На завершення до спортивних новин: 11 серпня у столиці Італії Римі стартував 36-й чемпіонат Європи з водних видів спорту, який триватиме до 21 серпня. Україну представляє 41 спортсмен у трьох із п'яти видів спорту.
Відразу золотим став перший виступ збірної України в артистичному плаванні на чемпіонаті Європи з водних видів спорту. Підопічні Світлани Саїдової стали найкращими у технічній групі. Владислава та Марини Алексієви, Вероніка Гришко, Олеся Дерев'янченко, Ангеліна Овчиннікова, Валерія Тищенко, Марта Федіна та Анастасія Шмоніна отримали від суддів найбільшу кількість балів. Це перша в історії України золота медаль українських синхроністок у цьому виді програми континентальної першості. Раніше українки тричі ставали срібними призерками. Також українські спортсмени змагатимуться за медалі на цьому чемпіонаті Європи з плавання та стрибків у воду. Ольга Яцюк для новин на часі.